Якщо ти провалюєшся у яму прокрастинації, то я маю певний лайфхак, який спрацював в моєму житті. Коли ми прокрастинуємо, це психіка не дає нам можливості, має певний блок досягти якогось результату. Енергія є, її кудись потрібно дівати, ми її витрачаємо на те, щоб готуватися до певних дій, а потім роздавати безкоштовні поради іншим, так би мовити, повчати. Отож, я взяла собі за правило в таких ситуаціях, якщо я не отримала свій результат, не навчати іншу людину. Це спонукає до діла. Спочатку зробити, а потім поділитися вже досвідом з іншою людиною, а не теоретичними знаннями. Наприклад, наразі я хотіла цей лайфхак розказати своїй подрузі, але взяла камеру, зняла відео, викладаю на свій YouTube канал, досягаю свого результату і вже ділюся з нею. Якщо ти провалюєшся у яму прокрастинації,